О, так, давайте я вам трошки розкажу, як активувати ліцензію Full Encryption на радіостанціях Hytera. Що вам для цього необхідно? Необхідно зайти в Tools, Feature Control License Register. Одразу вам каже, що, будь ласка, під'єднайте вашу радіостанцію, що ми і робимо. Її побачили. Натискаю ОК. Вказує, де файл ліцензії знаходиться. У мене є тут е, декілька скачаних. Е, ось під мою радіостанцію ліцензії. Точніше, не під мою, під мій тип. На моїй радіостанції це все активовано. Тепер дивіться нюанси. Важливим є те, що коли ви активуєте ліцензію, шлях до вашої ліцензії не повинен містити пробілів. Таке от не приймається. Тобто директорія, в якій вона знаходиться, треба її змінити. Що ми робимо? Переходимо, бачимо тека Security Hytera. На underscore змінюємо. Не хоче вона, ні, змінилося. Не хоче змінюватися, тому що у нас м- щось там відкрито. Так, я хочу повторити спробу. Все, змінило. Пробуємо ще раз. Відкриваємо софт для програмування. Так, Tools, Feature Control. Все під'єднано. Файл ліцензії, робочий стіл, Hytera. Вибираємо, нічого розпаковувати нам не треба. Так, zip директорію і налаштовуємо. А, далі натискаєте ОК, і все буде відбуватися. Я не буду це все активувати, тому що в мене ця ліцензія активована. А ви далі, я від'єднав радіостанцію, далі тиснете ОК. А обов'язковою умовою є те, що ви маєте бути підключені до інтернету також. Після того там все доволі таки просто. Ліцензія активується, ви переходите Код плаг зчитуєте, Feature Control, пароль. Все успішно прочитало. І в Common Feature Control можете Feature Check зробити. Воно пробіжиться по вашій радіостанції, перезавантажиться і показує, що є. У мене Full Encrypt Standard активований. Отаким чином це все робиться. Нічого складного. Єдиний нюанс: треба мати цей файл ліцензії.